Так, ваша честь, саме так, е, тому що мій клієнт перебуває у лавах ЗСУ і наразі перебуває на передовій.
Це клопотання?
Е, Так, ваша честь, якщо коротко його обґрунтувати, ми все розписали, ми подали клопотання про ознайомлення з матеріалами до суду першої інстанції, щоб приймати участь у судових засіданнях, подавати докази, надавати свідчення, заявляти клопотання. Але, на жаль, клопотання було вже розглянуто після того, коли суд прийняв рішення. Ми навіть і не знали, що суд розглянув е, зазначену справу. Подали клопотання про е, ознайомлення, отримали постанову суду і одразу подали апеляційну скаргу. Тому строк пропущено не було. Тому просимо поновити. Дякую.
Необхідність е, зосередитись, на що звернути увагу?
Е, Дякую, Ваша честь. Дуже тезісно, відповідно до апеляційної скарги та клопотання про закриття. Відносно мого клієнта, військовослужбовця Збройних сил України, було незаконно складено протокол за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Зараз дослідимо відеозапис. Е, Немає факту порушень правил дорожнього руху, немає е, щодо відмови, він не відмовлявся. Навіть у протоколі зараз будемо досліджувати. Він хотів пройти медичний огляд на стан алкогольного, наркотичного, я не знаю, токсичного, будь-якого огляду на сп'яніння. Він не перебував у стані будь-якого сп'яніння. Ветеран війни був у е, стоматолога і ну, я далі зараз поясню е, ознаки. По-перше, це безпідставність зупинки. Є в нас стаття 35 закону України про національну поліцію. Переглянемо відео. Е, Жодної підстави зупинки транспортного засобу з цієї статті не було. Транспортний засіб, у якому знаходився мій клієнт, був зупинений безпідставно, не було допущено правил дорожнього руху порушення. Е, Далі, відсутність ознак е, будь-якого сп'яніння, по-друге, у мого клієнта. Є в нас інструкція, де визначено чіткий перелік, які мають ознаки. Таких ознак е, в нього не було. Те, що в нього була нерозбірлива мова, ми долучили медичну довідку з з лікарні ветеранів війни, що він був у стоматолога і після видалення корінного зубу, я думаю, у будь-кого була би порушена мова. Неприродність е, обличчя, блідість. е, Ми долучили медичні документи, що мій клієнт хворіє емфізема легень і блідість обличчя, і після передової він був у відпустці. Це якби ну, нормальний стан військовослужбовця в лапках. Зіниці очей не реагують на світло. Зазначена перевірка не проводилася, і це була денна пора доби. По-третє, наданий суду відеозапис не є допустимим доказом. Поліцейські, поліцейські використовували невстановлені технічні засоби. Зробили посилання на позиції Верховного суду. Також наголошуємо, що є інструкція У поліцейських, як вони повинні застосовувати відеореєстратор, включити його з моменту зупинки і до завершення складання адміністративних матеріалів. Зараз побачимо відео. Це нарізка від, відповідно до як- якої якийсь стажор поліцейський склав зазначений матеріал. Відео, відеозйомка, яка долучена, вона не безперервна. Відмова від проходження відповідного огляду на стан алкогольного наркотичного сп'яніння не зафіксована. На відео мій клієнт повідомив, що він бажає проходити медичний огляд на виявлення стану наркотичного, алкогольного сп'яніння, але посвідчують його особу. Крім цього, долученим відеозаписом не зафіксовано розгляд справи у повній мірі. На відео зафіксовано лише початок розгляду справи та початок заповнення поліцейським стажером протоколу про адмінправопорушення. Після того, як поліцейський, який здійснював розгляд справи, сів до службового авто та став складати протокол без мого клієнта. Подальший розгляд справи здійснювався без фото-відеофіксації, що також не передбачено зазначеною інструкцією. Таким чином, відеозапис, який міститься в матеріалах справи, є недопустимим доказом, оскільки отриманий з порушенням законодавства та є неналежним, оскільки з нього неможливо встановити належність до обставин справи та підтвердити законність порядку розгляду справи. Четверте, протокол про адмінправопорушення не може слугувати єдиним доказом, і зараз будемо досліджувати в протоколі. Мій клієнт написав, що він не погоджується, він не відмовлявся від проходження огляду на стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння. П'яте. Пояснення та рапорти співробітників поліції не являються допустимим доказом. Зазначили ми позицію Верховного суду України з цього питання. Рапорти поліцейських це не є доказом. Зараз будемо досліджувати рапорт цього стажора. В рапорті зафіксовано фактично, що працівники поліції порушили закон про статтю 35 про національну поліцію і зафіксували, що вони його безпідставно зупинили, а у подальшому вони перевірили, що в нього немає прав. Цим протоколом поліцейські самі підтверджують факт того, що зупинка транспортного засобу була незаконною. Матеріалів про адмінправопорушення відповідно до інструкції. Розгляд справи розпочинається з представлення поліцейського, який розглядає справу. І ми зазначили, що це був формальний розгляд справи. З наявних матеріалів у справи відеозапису встановлено, що поліцейський, який здійснював розгляд справи, не представився, не оголошував, яку справу підлягає розгляду, не роз'яснював права обов'язки. На відео не зафіксовано процедуру оголошення складеного протоколу. Блукав та провокував мого клієнта відмовитися від проходження огляду. У відповідь на запитання поліцейських щодо проходження медичного огляду, На стан наркотичного сп'яніння мій клієнт не надавав однозначної відмови. Він, к- ка- він казав, що бажає пройти огляд. Зараз дружина привезе документи, які посвідчують особу, і вона привезла. Але у подальшому вже відеозйомка зупинилася, розгляд справи зупинився, і ніхто права пройти медичний огляд не надав. 11. Поліцейським, який здійснював розгляд справи, було порушено пункт 10 розділу 2 інструкції про порядок виявлення, а саме що не було складено акту огляду на стан сп'яніння, який мав бути складений у двох примірниках. 12. Направлення на огляд водія транспортного засобу з метою виявлення стану алкогольного чи наркотичного е, сп'яніння не є належним та допустимим доказом, тому що зазначене направлення відповідно до дати та часу, просимо звернути увагу суд, було складено вже після притягнення до адміністративної відповідальності. І у зазначеної копії, яке долучено до матеріалів справи, відсутній підпис мого клієнта про отримання. Тобто це направлення було формально складене після вже розгляду адміністративного е, правопорушення. Також ще були ці матеріали складені уповноваженою особою. На відео будемо бачити, що ці матеріали складала якась невідома особа, е, яку е, працівники поліції казали, що це стажор. 13. Водія не відстороняли від керування транспортним засобом, що передбачено статтею 266 КУПАП. Е, Тому е, всі ці підстави, які ми виклали, е, безумовно являються підставами для того, щоб е, скасувати рішення суду першої інстанції та справу закрити. Ще раз наголошую, що мій клієнт не відмовлявся від проходження будь-якого огляду, це зафіксовано на відеозаписі, і всі ці порушення, які ми зазначили в апеляційній скарзі та у доповненнях, вони, вони повністю підтверджуються відеозаписом, який наданий до суду. Тому просимо справу закрити. Дякую, ваша честь.